Чи є число 4 спільним дільником чисел 8 і 12? Спробуємо поділити 8 на 4. Отримаємо 2. А 12 попробуємо поділити на 4 – 3. То так, є у них такий спільний дільник. А 9 на 4 не ділиться. То ні, 4 не спільний дільник цих чисел. 20 поділити на 4 – 5, 24 поділити на 4 – 6. Так, є у них такий спільний дільник. 28 на 4 ділиться, буде 7, а 31 – просте число. Воно ділиться тільки на 1 і на 31. То ні, немає в них такого дільника спільного. У них лише спільний дільник 1. Наступний номер. Знайди спільні дільники та найбільший спільний дільник чисел 2 і 4. Число 2 ділиться на 1 і на 2. Число 4 ділиться на 1 і на 4, і на 2, і на 2. Спільні дільники у них такі: 1 і 2. Далі ми вже не будемо отак ділити на 1. Знатимемо, що у будь-яких двох чисел є один спільний дільник 1. А число 6. Ну, ми так бачимо, що воно ділиться на 3. І 15 ділиться на 3. То у них є спільний дільник 1 і 3. 8 ділиться на 2, отримаємо 4. І 18 ділиться на 2, отримаємо 9. То у цих двох чисел спільні дільники 1 і 2. А треба знайти найбільший серед них. Найбільший спільний дільник чисел 2 і 4 – 2, 6 і 15 – 3, 8 і 18 – 2. Отак було просто і легко. Далі буде.